У Сокирницькому ліцеї впроваджують проєкти екологічної освіти. Зокрема, вже декілька років щорічно у закладі освіти проводять акцію «Антипластик».
Останній день чверті і діти, і батьки, і навіть жителі села знають, що у школі відбувається така акція, і приносять пластик, пластик, пластикові бутилки і скло. Потім ми то гарненько все здаємо і ну, отримуємо якісь там трошки коштів.
У закладі освіти переконані, школа покликана виховувати в учнів любов до рідної природи та охорони навколишнього середовища. Тож вже працюють над реалізацією нового проєкту, де навчатимуть учнів не тільки сортувати сміття, а й розвивати підприємницькі якості.
Зараз якраз на, на етапі домовленостей стартує новий екологічний проект з сортування сміття і, можливо, заробляння трошки якихось грошей для школи на цьому смітті. Будемо вчити дітей сортувати, як, що, куди, який можна мусор здавати, який не можна. І, і подивимося, що з того вийде. Сподіваємося, що буде успішний. Ми будемо залучати діток з першого по одинадцятий клас. Перші, четверті, п'яті, дев'яті і восьмі, одинадцяті класи. Ми розмістимо такі спеціальні контейнери і будемо вчитися. Будемо вчитися розвивати і екологічну свідомість, і, знову ж таки, підприємницьку.
У ліцеї збирають не тільки пластикові кришечки, а також і батарейки. За вилучені кошти з переробки пластику купують дрони для військовослужбовців. Екологічна освіта є важливим етапом навчання поводженню з відходами та їхньою подальшою утилізацією. Основна мета екопроєкту – це навчання принципам гармонійного розвитку людини та природнього середовища. Працюватимуть з учнями, починаючи з перших класів, адже від екологічного виховання, формування нового екологічного мислення залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей та нашої держави.